Доброго часу моїм глядачам. Ось такі китайські монети попали мені до рук. Дивіться, одна отака монета велика. Така як Катькін п'ятак. Що це таке? Що тут є дирочка? <clears throat> Це може бути якийсь амулет. Або може бути монета. Хто знає, підказуйте. В тих дирочках є <clears throat> своя особлива магія. Китайці знали, що вони роблять. Монети досить цікаві. Всім дякую за перегляд.